Дізнаймося, як виглядає передовий край військових технологій. Давайте здійснимо екскурсію найсучаснішими бойовими машинами піхоти з усього світу. По-перше, німецька «Puma». Вона вважається однією з найбільш захищених Б М П з модульною бронею, яка може збільшити її вагу до сорока трьох тонн. Вона оснащена дистанційно керованою тридцятиміліметровою гарматою та повністю цифровізованою системою. Далі модернізована М два А чотири Bradley зі США. Ця остання версія має посилену броню проти С В У, кращі гусениці та нові цифрові системи для протидії сучасним загрозам. У Китаї Z B D нуль чотири A є силою, з якою доводиться рахуватися. Вона унікально поєднує стоміліметрову основну гармату, яка може запускати ракети, зі спареною тридцятиміліметровою гарматою. Усе це інтегровано в їхні мережево-центричні системи ведення війни. Потім є ізраїльський Namer. Побудований на шасі танка, його головне завдання – забезпечити безпеку екіпажу та солдатів. Він має неперевершений захист і зазвичай озброєний дистанційно керованою тридцятиміліметровою або сорокаміліметровою гарматою. Нарешті, в Україні ми бачимо постійну модернізацію. Вони оновлюють старі радянські машини, як от Б М П один, новими дистанційно керованими бойовими модулями, сучасною оптикою та додатковою бронею. Ці неймовірні машини показують, як швидко розвивається військова технологія. Якщо вам сподобався цей короткий огляд, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться, щоб побачити більше.